Я тут намагався пояснити просто, що система схід-захід є актуальною тоді, коли вам потрібно максимально перекрити власне споживання. Це стосується в першу чергу підприємств, там, де е, ну, реально велике споживання, що зранку, що ввечері. Отам панелі на південь, вони ну, не мають сенсу. Е, бо дуже дорогі акумулятори, їх, як правило, можна поставити лише обмежену кількість, якби з цим пов'язані якби, ці обмеження. Малось на увазі, що панелі, розвернуті на схід, завжди вироблять більше зранку, в ранішній час, там, з сьомої до дев'ятої, там, до десятої години, ніж панелі, повернуті на південь. А так само навпаки увечері панелі, повернуті на захід, вироблять, звичайно, що більше, ніж ті панелі, котрі повернуті в той же самий час е, доби на південь. Це нормально. Але з іншої сторони, ви теж повинні врахувати, що панелі, повернуті на схід, нехай їх там буде якихось десять кіловат, ви з них, скоріш за все, ніколи десять кіловат не побачите. Ви з них, дай Бог, щоб побачили шість з половиною, ну сім. Це буде вважатися адекватним показником, якби тут ще залежить дійсно, звичайно, що це все треба рахувати, які кути, які нахили, як загалом система розташована. Коли ми говоримо про підприємство, це, як правило, там довжелезний ангар, і туди цілі ряди стають панелей, там сотнями кіловат їх можна розмістити, і тоді це вже зовсім інші якби цифри.